Наш сьогоднішній перформанс проходить в рамках культурної інтервенції на Подолі на Контрактовій площі. Ми, активісти-захисники гостинного двору і Контрактової площі, захисники історичного обличчя гостинного двору і Контрактової площі, ми проти перебудови, проти реконструкції гостинного двору, за реставрацію гостинного двору, за збереження внутрішнього двору. Ми за бібліотеку у гостинному дворі, за театр у гостинному дворі, але проти торгово-розважального комплексу і проти реконструкції, і проти побудови криші над двором гостинного двору. Ми за культуру, за просвітництво, за бібліотеку, за любов до нашого міста Києва і за любов киян до киян і до гостей нашого міста.
Номер перший Чердіонова Ніна. Гасло «Я не жартую», я не шучу. Номер два Лера Каштан. Пані в зеленому капелюшку, все, что не делается, к лучшему. Царевна лягушка Елена, номер три. Номер чотири К'яра. Бал троянд. Номер п'ять Людмила Посник. Всі люди братья. Номер шість Наталія Гостецька, дама з собачкою. Номер сім Олег Свирид Петрович Голохвастов. Номер вісім Дар'я Мілай, Подільська відьма. Номер десять Ірина Палкіна, Мері Поппінс. Номер дев'ять, перепрошую, десятий номер Ліля Дубінська, Народная огородная. Номер одинадцять Надія Сокольчук, Слоник. Номер дванадцять Антоніна Петрівна з французьким бульваром. Номер тринадцять Дмитро Стемковський, американський, я б навіть сказала, техаський чумак. Єва з весняною рапсодією вже зникла. Людмила Зубар під пальмою. Номер шістнадцять. Пані Людмило. Номер дев'ятнадцять з гаслом Єрусалим. Двадцятий номер Тамара, спортивний роман.
Вот мне не нравится вот этот край, вообще не нравится. Я его так вот
Двадцять перший номер Я з локоном страсті.
Девушка вне конкуренции. По трем категориям как минимум победит. Я уверен.
Три и раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Класс.
I knew a man, Bojangles, and he'll dance for you. In worn out shoes, he would do the old sock shoe.
Положительный тюник это.
I saw Cosas de blanca, tiene cosas de negra, tiene cosas de india, bonita mezcla la que era esta tierra. Baila morena, baila que tú lo bailas como ninguna, como ninguna.
Називається Торонський вокально-інструментальний ансамбль, котрий зараз для вас виконає пісню Underneath the Rainbow під веселкою.
Я была на конкурсе шляпок. Какое место заняла? Зрительские симпатии.